Вітаю вас! Сьогодні хочу вам показати принцип плетіння ось такого браслету, так як було теж багато запитів і на плетіння ось такого формату. Для роботи нам потрібно бісер, у мене це Miyuki delica 11 розміру, ось такий 310, 683 і 1834. Не знаю, чи на рахунок чеського, не буду вам говорити, але можливо можна, тільки воно буде по-іншому виглядати. Ось таке кріплення в мене. Далі ось такі два подвійні кільця. Ще ось такі розділювачі намистин. Далі голочка з ниточкою. Голки в мене ось такі. І нитка в мене титан 60 золотого кольору, бо фурнітура буде пришиватися золота, тому я обрала золотий колір. Все це ви можете придбати в магазині Бісерочок Світла. Всі матеріали і безліч кольорів. Також нам для роботи потрібна буде схема. Схему ви зможете придбати Білецька Мейд. В неї на каналі в Юлі є безліч такого плану схем, так в тому числі і ось ця. Кому треба, залишу посилання в описі. Так, отже, починати будемо ми з ось цієї частинки. Першу бісеринку ми не будемо приплітати, бо на її місце ми пришиємо саме ось цей розділювач намистин. Такий буде він тримати гарно нам кільце. Далі будемо починати звідси і зараз покажу, як ми починаємо. Так, на голочку спочатку набираємо дві золоті бісерини. Ви вже будете дивитися, як у вас там по схемі, яку ви схему собі. Тут залишаємо невеликий кусочок нитки, десь сантиметрів, можливо, 15-20, щоб потім було чим пришити саме цю намистинку. І проходимо ось так, щоб бісеринки у нас стали ось так рівненько. Бачите? Далі набираємо на голочку з ниточкою, знову ж таки йде, по схемі у нас йде золота і одна червона. Зачіпаємо голочкою ось тут, протягуємо, гарно підтягуємо ниточку, щоб нам не послаблювалося, бо буде з'їжджати нам плетіння. Підтягнули і ось так. Тепер набираємо ще одну золоту, бо нам треба розширити, зробити до трьох. І ми заходимо під ось цю червону бісеринку, зачіпаємось там за ниточку і також прошиваємо. І повертаємося назад у бісеринку вверх. Піднялися. Ось такий, зараз поправимо. Ось такий елемент вже у нас вийшов. Ось так. Далі. Знову у нас по схемі йде золота бісеринка і червона. Набираємо дві. Знову проходимо ось за цю петельку і проходимо в бісерину червону. Ось так. Далі по схемі у нас йде ще одна червона. Знову набираємо, знову сюди вводимо наступну петелечку, яка між бісеринками, і проходимо назад у бісеринку, піднімаємось уверх. Далі знову набираємо по схемі, у нас вже четверта бісеринка, піднімаємось зачіпаємо під цією бісеринкою останньою, зачіпаємося і повертаємось назад в золоту бісеринку вверх. Ось так.
Ось такий елемент. Далі у нас по схемі знову йде одна золота бісеринка, одна червона. Знову ті самі дії повторюємо, ось тут проходимо і піднімаємось уверх. Далі по схемі у нас йде вже чорна. Одягаємо чорну, проходимо в наступну петелечку, піднімаємось уверх в бісеринку. Набираємо червону, у нас по схемі йде, і піднімаємось знову бісеринку вверх. Так. І знову ось сюди проходимо, покажу так поближче, щоб ви бачили. І проходимо, підтягуємо ниточку, піднімаємо собі бісеринку вверх. І так ми проходимо кожен наступний рядок до це в нас буде розширення. Зараз я проплету шматок, який треба до звуження, і покажу, як робити звуження. Щоб відео не займало багато часу, то вже зроблю це за кадром. Так, і зараз у нас ось я вже такий шматочок проплела. Є важливий момент. Зараз я якраз доплітаю останній рядок розширення, і зараз я вам покажу, як правильно перейти на рядочок, щоб зробити звуження. Тут я вже доплела до кінця, у нас ще тут по схемі йде одна чорна бісеринка, я її проплітаю, і одна золота. Набираю бісеринку на голочку і вже не проходжу ось тут під цю петлю, а проходжу в оцю бісеринку, яка нижче під нею, сюди, підтягнула, в сусідню піднімаюся, ось цю чорну, бачите? Піднімаюся, протягую і виходжу в ось цю чорну бісеринку. Бачите? Ось, показую. Ось вийшла в цю чорну бісеринку. Далі в нас вже йде рядок звуження. І зараз ми набираємо одну по схемі одну золоту і одну чорну бісеринку. І проходимо вже не в ось цю петельку, цю залишаємо першу, проходимо в наступну. Ось так. Пройшли і піднялися в чорну бісеринку. Підтягнули ниточку. Ось у нас вже звуження вийшло. Далі в нас по схемі йде одна червона. І далі ми вже рухаємося, як зазвичай, по схемі, нічого не міняючи. І просто проходимо, проходимо, проходимо. Я ще раз покажу, а далі вже будемо робити, чіпляти фурнітуру, щоб вам показати, щоб не займати дуже багато часу. Зараз ще раз хочу вам показати. Так. Ось так.
Так, і знову у нас по малюнку йде остання бісеринка золота. Ми проходимо не в цю, а вже проходимо під нею в чорну. Ось сюди. Ось так. І виходимо в червону сусідню. Камера не хоче фокусувати. І піднімаємося у чорну бісеринку. Ось так. І ось таке вийшло у нас звуження. Далі знову у нас рядок починається з золотої і чорної бісеринки. І ми проходимо не у першу, а у цю. Якщо ми будемо робити розширення, ми будемо проходити в першу петельку. Якщо будемо робити звуження, будемо проходити в другу петелечку. Ось так. І ось так у нас виходить. Таким принципом ми будемо далі рухатися. Я на цьому вже більше показувати не буду. Покажу вам ще, як прикріпити ось сюди фурнітуру, щоб ви собі змогли гарно прикріпити. А ви вже собі по схемі будете виконувати далі всі дії. Як ви пам'ятаєте, ми з вами тут одну бісеринку не прошивали крайню. Ми на місце неї пришиємо ось таку металеву намистинку, розділювач, щоб фурнітура гарно трималася і не пошкоджувала, бо все ж таки бісеринка – це скло, і хотілося, щоб фурнітура трималася. Ми беремо голочку, одягаємо ниточку, проходимо в цю бісеринку, тепер ще одну нижчу опускаємось. Зараз ниточка зачепилася мені. Так, повертаємось в сусідню і проходимо знову у золоту. Ось так. І тепер проходимо ось так. Бачите, знову ще раз проходимо в цю бісеринку. Пришиваємо гарно намистинку. Ось. Бачите, тому я казала, що краще брати золоту ниточку, бо так гарніше виглядає. І чорну було б видно, а так золотеньку дуже гарно замаскувалася вона там в золотій фурнітурі. Так. І тепер гарно ховаємо ниточку, проходимо в декілька бісерин по декілька разів. Ось так. Вниз, вверх, зараз покажу вам трішки, як саме я ховаю. Так. Ось так. Тепер уверх піду, підтягую ниточку, опускаюся знову вниз і гарненько-гарненько ховаю ниточку, вузликів не в'яжемо. Не потрібно, це не має сенсу. Ще хочу сказати, що на такий браслет треба, по-моєму, 5 грам бісеру, якщо я не помиляюся. Ну, але оскільки у вас кольорів буде 3, ну, в залежності, хто як буде робити, ось такі, бачите. Так, я сховала. Зараз прикріпимо ще фурнітуру. Покажу вам, як подвійне кільце. Беремо ось такий інструмент. У мене ось такий, але є і трошки інший. Ну, сам факт, що він дуже зручний. Легенько продягаємо кільце.
Ось так. Прокручуємо легесенько, і вже кільце у нас. Так, я ці кільця знімаю, я їх не додаю ніколи. Ті, що йдуть в цій фурнітурі, завжди ставлю тільки подвійні. Тому що ці можуть розігнутися, вони ненадійні, тому краще використовувати подвійні кільця. І тепер знову розкриваємо, одягаємо і продягаємо. Ось таким чином фурнітура у нас вже одіта. Виглядає красиво. Тепер мені залишилося закінчити браслет. А вам бажаю рівних бісеринок. Забігайте за схемою, діліться пізніше своїми результатами. Буду чекати ваші результати, фото у коментарях. Всім дякую за увагу.